Чи допомагає мені чоловік? Почнемо з того, що зараз він в іншій країні і допомагає тільки матеріально. Ну а коли він вдома, то всі домашні справи 96% на мені. Не дуже щось міняється, правда? Справа в тому, що коли виходиш заміж за єгиптянина, то виходиш заміж за всю його сім'ю. І так сталося, що чоловік постійно допомагає сім'ї. В них сімейний бізнес, і в них нормально як під час роботи, так і після викликати чоловіка, щоб він для них щось зробив. Ну а він відмовитись не може, ну бо це ж сім'я. Але якщо я його попрошу помити посуд, він його помиє або закаже їжу. Все інше я не вимагаю, тому що в нього просто на це немає часу. Син також повністю на мені. Не скажу, що така модель сім'ї мене влаштовує, тому що надивишся ідеальних відносин в соцмережах, де ідеальні чоловіки з подарунками, побаченнями, які з дітьми можуть сидіти сутками. То це дуже впливає на підсвідомість. Купа питань потім до себе, чому мене так не люблять, що я не так роблю. Діліться в коментарях, як у вас справи з цим питанням.